Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE. Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей та усіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дорогоцінне каміння, скарби землі та їхні пригоди. Якщо у вас вже є ідеї, що ж цікавого відбувається з дорогоцінним камінням або як воно може формуватися, ви можете писати в чатик або писати в коментарях до цього відео на Ютубі. Нам буде супер цікаво почитати ваші припущення. Перед тим, як ми розпочнемо безпосередньо нашу лекцію, хочу трішечки нагадати, з яких частин складається наша подія. Тож, традиційно, приблизно 20 хвилин на вас чекатиме захоплива лекція від нашої лекторки Оксани Стич. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Хто ж переглядає нас на Ютубі, хочу нагадати, що для вас в записі доступна тільки перша частина. І якщо у вас є запитання до нашої лекторки чи до команди Science Kids, ви завжди можете написати свої питання в коментарях до цього відео або поставити вподобайку і просто поділитися своїми враженнями. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадського суспільства, а також української IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. І тепер трішки про нашу лекторку. Тож, Оксана Стич, геологиня, працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння. Ви могли з нею вже бачитись на нашому лекторії в попередніх сезонах, коли ми говорили про метеорити. Якщо ви ще не бачили цієї лекції, то я прям дуже раджу її до перегляду на нашому Ютубі, адже там Оксана в кадрі прям показує зразки різних метеоритів. Оксана закінчила аспірантуру з аналітичної геохімії, і також вона співзасновниця проєкту про метеорити «Метеоритика». І я хочу запросити Оксану і сказати, що ми готові вирушати в подорож до глибин нашої планети. Оксано.
Привіт, друзі! Дуже-дуже рада вас всіх бачити. Так, як і говорить Олена, ми сьогодні поговоримо про світ дорогоцінних каменів, мінералів, які приховані в надрах нашої планети. Ці камені – це справжні скарби, які привертають увагу людей уже тисячі років. Люди відкривають їхню красу ще з доісторичних часів. І одним із перших серед них був алмаз, найдивовижніший і один із найдорожчих каменів у світі.
На фото ви бачите два прозорих камені, це алмаз та діамант. І тут немає ніякої помилки, і це не калька, справді є і діамант, і алмаз. Справа в тому, що видобувають саме алмази, а діамантом цей камінь починають називати вже після того, як його обробляють, облагороджують, огранюють, і він починає максимально пропускати через себе світло, і з'являється ось такий неперевершений діамантовий перелив. І ось вам перший цікавий факт. Назва алмаз означає непереможний, а дали йому таку назву через те, що це найтвердіший природний дорогоцінний камінь у світі. Справа в тому, що геологи використовують у своїй роботі відносну шкалу твердості, яка називається шкалою Мооса. За цією шкалою є ряд каменів, 10, якщо точніше, від одинички до 10, де 10 – це алмаз. За одиничку зазвичай беруть якийсь більш м'який камінь, наприклад, тальк. Твердість талька настільки низька, що вона нижча навіть за наш ніготь. І в цій системі кожен наступний камінь, він може дряпати попередній. Так от, алмаз може дряпати всі попередні 9 каменів, а от його ніхто. Але алмаз – це ж не всі дорогоцінні камені у світі, правда? Є дуже багато інших, різних. Про всі ми поговорити, на жаль, не встигнемо, але деякі з них розглянемо. І так, дорогоцінні камені, які вирушали у захоплюючі подорожі через час, перебуваючи у руках і на кораблях піратів, у скарбницях владарів, королів, та які прикрашали головні убори імператорів, це красиві рідкісні камені, які використовують для створення прикрас і художніх виробів. Дорогоцінні камені можуть бути природними або синтетичними, штучними, тобто створеними людиною. І іноді люди створюють настільки красиві і якісні камені, що навіть спеціалісти у лабораторіях з науковим обладнанням, з усім, яке вони мають, вони не можуть визначити природу цього каменю і сказати точно, це створений камінь природою чи все-таки людиною. Ага, окей, природні, синтетичні, але скільки ж їх? Багато це 9 чи 10? І тут я можу вам сказати, що Щодо природних дорогоцінних каменів, то серед майже 4000 видів до дорогоцінних саме відносять аж цілих 100 видів. І серед них смарагди, рубіни, сапфіри та інші камені. Але ви мене запитаєте, як же вони всі утворюються? Вони виникають всі разом чи якось окремо? Давайте спробуємо помандрувати разом з деякими дорогоцінними каменями і розібратися ж, як вони виникають, такими, якими вони є. І першим каменем, до якого ми помандруємо, до якого ми поїдемо в гості, буде алмаз. Важливо, відразу скажу, що майже всі дорогоцінні камені пов'язані з тими чи іншими гірськими породами, які розділяються за типами. То що там з алмазом? Алмаз пов'язаний з магматичними гірськими породами, і якщо бути точнішим, вони пов'язуються і добувають їх з так званих кімберлітових трубок, які утворилися мільйони років тому. Добре, добре. Але що ж це за трубки такі? Більшість людей думають про алмази як про знайдені в землі в необробленому вигляді. Однак свою мандрівку алмази розпочинають ще дуже глибоко всередині планети. І ось у нас є, уявіть собі, розріз планети, де видно ядро, верхню, нижню частину мантії, зовнішню поверхню планети. І алмази починають свій шлях аж у мантії, уявляєте? В умовах надзвичайно високих температур та тиску. З часом умови в його домівці мантії можуть призвести до того, що хімічний елемент вуглець, який є основою алмазу, і він ще є основою графіту і знаходиться на кінчикі вашого олівця, піднімається з глибинними вулканами до поверхні і утворює, і відбувається затвердіння та кристалізація алмазів, як, наприклад, крапельки води з'єднуються у лід. Температура при цьому, коли цей вулканізм піднімається вгору, зменшується. І кристали алмазу застигають на місці. І ось в такій породі кімберліті, яка містить в собі різні мінерали, і в тому числі алмази, і знаходять їх. В середньому вважається, що глибина, на якій починають утворюватися алмази, це близько 140-190 кілометрів під поверхнею землі. І щоб сформуватися, їм потрібен ще, крім такого такого розташування висока температура та тиск. Подібний процес з використанням високої температури та тиску використовують точно так само і в лабораторії для створення вже синтетичних алмазів. Лідером у створенні синтетичних алмазів є Китай. Але в Україні теж створюють штучні алмази. І ось так у нас займається такою роботою компанія, яка називається Alcor D, і вони виростили декілька років тому найбільший взагалі штучний алмаз у світі. Алмази створюють не тільки для ювелірної сфери, але і для виготовлення різних технологічних пристроїв, для електроніки або, наприклад, машин для нарізання великих твердих каменів або металів. А тепер від згаслих вулканів, десь, наприклад, у Південній Африці, де добувають алмази, ми перелітаємо до Австралії, де є інший дорогоцінний камінь – опал, який пов'язаний, зовсім з іншими гірськими породами і процесами Землі, і утворюється, в принципі, набагато ближче до нас, ніж алмази, наприклад, і не в мантії. Подорожувати під землю, знову ж таки, ми вже будемо ось з таким великим, відомим австралійським опалом, який дуже гарно пропускає світло і, скажіть, схожий на твердий, нібито шматочок океану. Утворюється опал через те, що вода вимиває фрагменти кремнезему, піску, з гірської породи, яка називається пісковик, бо вона майже повністю складена з піску. І хоче він того чи ні, вода починає вести його під землю. Ця мандрівка вниз планети закінчується у якихось тріщинах, пустотах земної кори, де матеріал осідає і нарешті спокійно може відпочити. А вода потім собі випаровується, а от кремнезем він так там і залишається. І ось так за мільйони років вода приносить дуже багато кремнезему в ці пустоти. Він взаємодіє з тим, що його оточує і що його там стискає. І через дію тиску і різних рідин перетворюється в опал. Потім в таких осадових гірських породах його і знаходять. Опал, так само як і алмаз, добувають іще з незапам'ятних часів. Але найбільше його покладів, це понад 90%, видобувають в Австралії, де ми зараз і домандрували. Дуже цікавий факт, що цей камінь, опал, він містить в собі до 30% води, уявіть собі, майже третина. І чим менше в ньому води, яку він може містити, тим він буде тьмяніший і може навіть розтріскуватися.
І ті, хто носить прикраси з опалу, іноді поміщують їх у воду спеціально і просто залишають там на якийсь час. Це робиться для того, щоб камінь набрався води і знов почав бути набагато яскравішим, світитися і переливатися. Крім опалу, іншим і ще іншим, третім взагалі типом утворення дорогоцінного каміння є так звані метаморфічні процеси, які допомагають каменям. Це такі процеси, які, як і магматичні, ну тобто коли утворювався алмаз, відбуваються в глибині землі і виникають там через, знову ж таки, високу температуру, тиск, насичені розчини, але тут додається ще дія тектонічних плит. Вони можуть діяти і на магматичні, і на осадові, тобто на всі породи. І дуже цікавим дорогоцінним каменем, який утворюється саме завдяки ось таким процесам, є група жадів. Туди відносять такі мінерали, як нефрит та жадеїт. Іноді гірські породи відправляються у неймовірні пригоди, навіть не плануючи цього. І це відбувається через земні процеси, які не перестають працювати, і тоді камені можуть потрапити ось на стик тектонічних плит, як ось тут на фото. І там на них діє висока температура, потоки речовини, які там є, і тиск, і вони, хочеш не хочеш, починають змінюватися. Під впливом високого тиску та температури відбувається кристалізація жадеїтів і формування таких масивних щільних структур. Результатом цього процесу можуть бути різні відтінки у каменю – зелений, білий, чорний або інші кольори. Якості та властивості жадеїтів залежать від умов, в яких вони утворилися. Для якості жадеїтів важливий їхній колір та наскільки добре вони ще пропускають світло. Тому їх просвічують ліхтариком і таким чином перевіряють колір жадеїтів і їхню якість. Жадеїти за своїм зовнішнім виглядом схожі на нирки, тому йому і дали таку назву. По факту це перекладається як нирковий камінь. Через це з'явилося дуже багато повір'їв і легенд про його лікувальні властивості. Жадеїт, як тут на фото, ось такий красивий, насичений, нібито яблунево-зелений І кращі його різновиди, імперіал, використовують ювеліри для створення прикрас. Також камінь використовують для створення різних сувенірів, аксесуарів, декоративних предметів, які використовують у інтер'єрі. Якщо коротко підсумовувати, про що ми зараз говорили, то всі дорогоцінні камені практично пов'язані з гірськими земними породами, які розділяють на три головні типи. Магматичні, як, наприклад, алмаз, як тут на фото. Сюди також до цієї групи відноситься топаз, про який ми трошки будемо говорити, турмалін, про який ми трошки не будемо говорити, берил, будемо говорити, корунд. До корунд це і сапфіри, і рубіни. Другим типом є, наприклад, осадові гірські породи, тобто ті, на які впливали вітер, вода, сонце. Сюди до цієї групи відносять такі дорогоцінні камені, як опал, про який ми говорили, бірюза дуже красивого блакитного кольору, малахіт зеленого кольору. І третя група – це метаморфічні гірські породи і дорогоцінні камені, які з ними пов'язані. Сюди відносять жадеїти, олександрити, лазурити, гранати. Гранат представлений тут на фото. І інші камені – це тільки дуже короткий перелік того, що насправді є. Добувають же дорогоцінні камені по всьому світі, і вони розташовані дуже нерівномірно в різних регіонах. Деякі регіони мають більшу перевагу, в першу чергу це стосується, наприклад, Південно-Східної Азії, або значної частини Африки, або, наприклад, Південної Америки, куди ми зараз і підемо подивитися на найбільший аквамарин знайдений. Знайшли його у Австралії, він представлений зліва, має навіть власну назву, його називають Сан-Педро. І це найбільший у світі огранований аквамарин. Вага цього кристалу аж понад 2 кілограми, а до обробки він, уявіть собі, важив 45 кілограмів. Художник-ювелір витратив 4 місяці тільки на всестороннє дослідження цього каменю, а потім іще 6 місяців, тобто півроку, на його обробку, огранювання. А найбільш дорогим і теж гігантським для свого виду є діамант «Рожева зірка». Це найбільший з коли-небудь представлених рожевих діамантів до продажу.
Добули його в Африці компанія, яка називається De Beers. Це найпотужніша і найвідоміша компанія по добутку алмазів у світі, а працювали над його обробленням, огранюванням аж цілих 2 роки. Добування алмазу є складним процесом, і воно зазвичай включає в себе видобуток алмазів з глибини землі. Основні методи видобутку – це відкритий видобуток і рудний видобуток. Коли алмази розташовані недалеко від поверхні землі, їх видобувають, роблячи ось такі гігантські отвори в землі або кар'єри. І спіральна форма в кар'єрі може бути пов'язана або з формою застигання кімберлітової трубки, де вони утворилися, і звідки дістають алмази, або інший варіант, чому потрібна така спіральна форма, це для ефективного використання техніки, яка працює у такому кар'єру. Якщо ж алмази розташовані на більшій глибині, і їх уже дуже важко дістати відкритим способом, то потім добудовують шахти. Найчастіше кар'єри розробляють до глибини близько 500 метрів, і як тільки вона досягається, то запаси алмазів вичерпуються, і подальша розробка стає вже невигідною. Тобто до алмазів, що видобувають промислово, лопатою, дуже складно докопатися. Але колись десь в Африці це, в принципі, могло бути дійсно можливим. У всіх людей і у всіх каменів є характеристики. Так от, в камені їх дуже багато. Ми поговоримо про деякі з них, наприклад, про забарвлення. Всі дорогоцінні камені мають цілий ряд різних кольорів, які вони можуть мати. І ці кольори, які вони мають, вони пов'язані з вмістом хімічних елементів у їхньому складі. Це може бути, наприклад, залізо, або кобальт, або нікель, марганець, які відповідають за той чи інший колір каменю. Другою властивістю дорогоцінних каменів є твердість. Знову ж таки, тут говорять про шкалу Мооса, і найчастіше до дорогоцінних каменів відносять камені, які мають твердість від 7 за Моосом. Але є виключення, наприклад, бурштин або перли, тому що це теж дорогоцінні камені, але вони набагато м'якіші, ніж сімка.
Або, наприклад, властивість дорогоцінних каменів як блиск. Тут дуже цікаво, тому що блиски є різні, наприклад, алмазний блиск, де типовим представником є алмаз, або, наприклад, скляний блиск, де типовим представником, вгадайте, є хто? Скло. Або, наприклад, металічний блиск, який, звісно, притаманний металам, як зрозуміло, але можуть мати і мінерали. Та поверхневі оптичні ефекти. Поверхневі оптичні ефекти – це такі ефекти, які виникають через гру світла у камені. І, наприклад, на фото представлений астеризм у сапфірі. Астеризм – це такий ефект, коли у деяких каменів через особливості їх структури на поверхні, якщо їх огранюють півколом, видно ось таку шестипроменеву зірку. Або іншим оптичним ефектом може бути, наприклад, ірізація в опалі. Це така райдужна гра кольорів у камені, яка виникає через гру світла на маленьких лусочках або тріщинках у камені. А як ви думаєте, які дорогоцінні камені України вам відомі?
Друзі, ви можете написати свої припущення в чат або в коментарях до цього відео, чи видобувають в Україні якісь дорогоцінні камені, чи є такі родовища, і якщо так, то які? Отже, я вже бачу перші варіанти в нашому чаті – це алмаз, бурштин, сапфір під питанням.
Клас.
Дуже багато написано саме бурштин. Потім є варіант «не знаю», є просто так, алмази, вугілля. Пишуть знову ж таки алмази, алмази, кам'яне вугілля. Дуже багато всього написали також: агат, аквамарин, алмаз, амазоніт, аметист, бурштин, гагат, геліор, гірський кришталь, джаспеліт, димчастий кварц, котяче око і ще десь приблизно 10 варіантів.
Клас.
Я зараз не буду всі зачитувати, щоб сильно не затримуватись. Тож, ще пишуть сапфіри, дуже багато варіантів з бурштином і просто багацько. І знову ж таки, Оксано, хочу зауважити, що є і варіанти «не знаю», тому давай ти нам розкажеш, що ж є в Україні.
Дуже класні варіанти, дякую вам, що поділилися. Просто вау, адже багато з них дійсно ті, які ви перерахували, бо в Україні теж є дорогоцінні камені, їх багато, і в тому числі в нас є і алмази, але їх не дуже багато, і вони надто маленькі, і використовують їх більше для промислових, а не для ювелірних цілей.
А багато ж і дуже добре знають Україну за її берилами та топазами. Добувають їх у Житомирській області на Волинському родовищі. Добуток веде компанія, яка називається Волинь Джемс, і вони мають ексклюзивне право на добуток з 1931 року. Уявіть собі, більше 90 років. І на фото ви бачите берил, який називається Петро і Павло. І цей камінь, він має статус національного надбання України і вважається одним із найдорожчих і найдорожчих каменів, які коли-небудь оцінювалися на території України. І так, ви багато говорили про бурштин. Україна багата на бурштин. Це древня викопна смола хвойних дерев. І бурштин – це теж дорогоцінний камінь. І це ще камінь важливий для палеонтологів, бо там можуть бути різні істоти в дуже хорошому стані збереження, які потім досліджують іще вчені палеонтологи. І зі смоли, наприклад, такий цікавий факт, діставали, наприклад, у фільмі «Парк юрського періоду» ДНК динозаврів. І, да, це правда, український бурштин дуже відомий у світі.
А тут можна, я ще зауважу, просто щоб у нас не було нестиковки по фактах. В реальності ДНК в бурштині в крові комара, як було в тому фільмі, не може зберегтися. І детальніше про це, зокрема, розповідали в нас на минулій лекції палеонтолог Вадим Яненко, де ми говорили про те, чи можливо клонувати мамута, тобто мамонтів. І тепер, Оксано, я передаю тобі слово далі.
Дякую тобі за уточнення. І займаються вивченням цих всіх дорогоцінних каменів вчені, які називаються гемологами. Від гема – дорогоцінний камінь та логос – вчення. Гемологи – це спеціалісти, це вузький напрямок у дослідженні каміння, де вчені займаються вивченням саме всіх характеристик каменів, а іноді, як, наприклад, у випадку з діамантами або сапфірами чи рубінами, вони ведуть цілі детективні розслідування з науковим обладнанням, щоб розібратися, природним є камінь чи створеним людиною у лабораторії. І це часто дуже важливо, бо напряму впливає і на ціну каменю, і на цінність каменю. Ось так коротенько ми пробіглися з вами по світу дорогоцінних каменів. І завдання по сьогоднішній лекції для вас наступне. Ваш персонаж відправляється в експедицію на пошуки дорогоцінного каміння. Що це за камінь? Де персонаж може його шукати? Чому він обрав саме це каміння? І що ваш персонаж робитиме зі знахідкою?
Дякую вам за увагу.
Оксано, дякую тобі за цю цікаву розповідь про дорогоцінне каміння. Друзі, дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Я хочу запросити вас на нашу наступну зустріч, яка відбудеться в четвер, де разом з морською біологинею Марією Павловською ми будемо говорити про підводні мегаполіси, природні та штучні рифи. Тож приходьте в четвер. А всі, хто дивляться нас на Ютубі, дякуємо вам за ваші перегляди. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним зі своїми друзями, подругами, колегами чи рідними. А для слухачів і слухачок наших старших ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee, аби українською науково-популярного контенту на Ютубі від наших вчених та STEM-спеціалістів і спеціалісток ставало більше. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до нових зустрічей. Па-па!